Що, добрались ми до салону Ямахи. Вирішив подивитися, що тут є запропонованих. Ось прикольна М Т нуль сім. А, у мене є відос. Я ще його не викладав, мабуть. Такий моцик. Їде дуже добре. Прям керується прикольно. Ну, тобто М Т нуль сім нова, це прям прикольна штука. Є М Т нуль три, да, тут ще всякі скутери. Ну, саме цікаве, мабуть, оце ось М Т нуль дев'ять, оце на Йолінцах, СПшечка. Ну, прям прикольний апарат. Ля, такий кіборг. Ну і, звісно ж, тапіще, просто тапіще. Це М Т десять S P. Ось на цей апарат, який я хотів глянути. Я не знаю, мабуть, тест-драйвів тут таких нема мотоциклів. Та й коштують вони немало. Але виглядає він прям по кайфу. Прям по кайфу, таке прям цікавий-цікавий мотик. Що, обираємо? Обираємо, на чому ми можемо поїздити в цьому сезоні, окрім КТМів. Але дивіться, ля, вже ржавіє. От вам японська якість.